Саме в центральній частині міста у нас проводилось найбільше заходів, і це найбільш масові місця відвідування громадянами нашими, де люди відпочивали. І Марія Дмитрівна вже на цьому увагу зосереджувала. Щодо результатів нашої діяльності, так, дійсно, ми на початку січня, враховуючи ті звернення громадян під час патрулювання, які зверталися до наших патрульних нарядів щодо комусь подобається така діяльність, комусь не подобається, провели такі перевірки і дійсно виявили три факти незаконної господарської діяльності. Ці суб'єкти господарювання, відносно цих суб'єктів господарювання були складені протоколи про адміністративні правопорушення.
З всіх суб'єктів господарювання, котрі здійснюють торгівельну діяльність на сьогоднішній день, тільки двоє суб'єктів отримали офіційні відповідні наші документи. Більше ніхто до нас не звертався, документи не отримував. Що стосується епідемічного відношення, на щастя, кава та кавові напої не відносяться до швидкопсуючих харчових продуктів і як такої великої небезпеки для населення вони не несуть. Але виготовляючи каву чи кавові напої, чай, щоб, щоб там не було, це вже є певний процес виробництва, який зобов'язує забезпечити належну якість сировини, яка закладується в виготовлення даного продукту, також вода, яка повинна бути контрольованою обов'язково. В багатьох випадках, я знаю, ті суб'єкти, котрі в нас погоджували асортиментний перелік, заключають угоди і поставляють бутильовану воду. Також до самого процесу повинні, ви знаєте, що розливається вся ця продукція в одноразовий посуд, має бути вся одноразова посуда, певні, повинна мати певні документи, що підтверджують також якість і безпеку.
Нам треба приймати рішення. Приймати рішення, в першу чергу, щоб всі дії з усіх сторін були законні. Щоб ті підприємці, законопослушні підприємці, які здійснюють цю діяльність, знали, що вони здійснюють цю діяльність на підставі певних документів і вони захищені. Ті підприємці, які незаконопослушні, щоб вони мали алгоритм дій, яким чином працювати далі, якщо вони хочуть працювати в законодавчому полі.